Ну, <laughs> може.
Ну, якісь шарики е, холодні, бездушні, щось там катаються.
Да.
Ще велике питання, чи вони нормально то роблять.
Це так, да.
А дівчина, е, знаєш, як, ото, як корабль назовеш, так він і попливе.
Да, да.
Так от, як ти дівчину навчиш масаж робити, <laughs> так, так вона його і буде робити.
Да.
Все шикарно. Давай підсумуємо. Ну, до... давай ще підвинься трошки. Ну і що ти хочеш сказати, що тут не, не сяде якась струнка дівчина? Легко.
Тіститься, да.
Ще три місця. Рахуємо. Там п'ять і тут три. Вісім.
Вісім.
Вісім посадкових місць. Значить, ну давай прикинемо, в якої тачки є вісім посадкових місць.
Богдан, автобус. Там більше трошки.
Богдан, ну там водій плюс ще.
Да, да.
Водій. Добре. Ну, крузак.